Всім доброго дня. Це Руслан. Сьогодні вже з Кеміярві. <laughs> Зроблю я невеличкий відеоогляд. Ми тут були, скажімо так, маленька така відпустка, тиждень. І покажу я вам будиночок, в якому ми вже відпочивали у минулому році. Так, зараз. Це будиночок, який ми вже в цьому році взяли в оренду на тиждень. Сьогодні, до речі, гарна сон- сонячна погода. Так, а ось мої вже чекають. Я зараз відос відзніму, де ми будемо вже їхати додому. <laughs> Ну що, готові додому їхати?
Ні.
Ні? <laughs> Ну добре. Так. Це тут дрова. О, сауна, сауна, сауна. Зробимо огляд сауни. Дровинячка. Сауна. Ось така. Каміння. Так. Душик. Ай, залишу відкритим, бо може комусь буде цікаво, скажімо так, подивитися, як виглядає фінська дача чи будиночок. Оце така велика головна кімната, і вона є як гостьова і з кухнею. Дуже гарна, скажімо так. Дуже гарна дача. О! Це таке покажу. Туалет, ванна. Це спальня. Де тут у нас? Це у нас тут спали діти. Гарна така кімната в стилі червоне-біле. Стиль мансіка. Мансіка з фінською, це, з фінської мови це полуниця.
Так, а це стіл, ми тут сиділи, їли. Качеля. Гарно. Телек трошки дивились, але фінську ще не дуже розуміємо, то не дуже багато його дивились. Камін в цьому році, до речі, ми не топили. У минулому році ми топили камін, бо було трошки як прохолодно. Я не знаю, там чи день був, чи два було щось прохолодно. А в цьому році ми приїхали, було тепло. Ну як, ми на місяць раніше приїхали, скажімо так. Ем, липень. Ми в липні зараз. М. А то ми приїжджали в серпні. Оце кімната, ми тут були з жінкою, з донькою. Гарна така кімната. До речі, спать було нормально, свіжо. Часом жарко, часом свіжо. Такс. Хм. Диванчики. А, диванчики, кажу. Крісла. В цьому році, до речі, вони тут з'явились, їх там привезли чи що. Оці пуфіки також. Зараз ще пройдемось ем, з надвору. Дуже багато таких моментів, типа декоративних. Сюзанна полюбляє будинок такий. Ну, з цими приколами різними. А, і це в неї дві собачки, до речі. А, маленькі такі, там в газеті щось друкували. Я бачив. Так, а це зараз пройдемось. Тут трошки пройдемось. Така мансарда. Оце ми їх сюди занесли, бо будемо уїжджати, так якщо дощ буде, щоб воно його не мочило зря, так сказати. О! А це, до, до речі, для білки ми поклали. Білки тут бігають. Тут живуть три білки. Ми їх тут кожного дня спостерігали. Хм. Це сарай, різне там приладдя.
А це ще м покажу така, такий літній, скажімо так, варіант, типа літньої спальні чи що. Ну, якась окрема, може, пара, сім'я чи що, можуть тут спати. До речі, вони зробили ремонт, бо тут було, скажімо так, перегородка якась, і воно було щось не дуже так нормально. Але це вони зробили по-нормальному, і місця стало більше набагато. Там такий дровник. Хм. А, тут накидушки були, я їх сховав в сарай туди. Зараз ще пройдемось до озера. Чи озеро, чи річка. Воно, скажімо так, таке велике, що не, непонятно, що це. Чи річка, чи озеро. Кемійокі, Кемійокі, наче. Чи річка Кемійокі, чи озеро. О, це ми на цій лодці плавали. Дуже, скажімо так, прикольно. Весла, всі моменти тут стоять. В сараї. До речі, ми в цьому році свої жилетки використовували. Я купив в Україні. Лодку ми не чіпали, бо треба якось її заводити і так далі, розбиратися. Не розбирались. А це така, скажімо так, свій пляж. Свій пляж, своя пристань. Тут ми, коротше, із сауни бігли, бігли і бац, туди ниряєш. Тут діти сиділи, трошки гралися, там сусіди приїжджали. Ось такий вигляд. Там далі сусіди за вуголком. Ну, ось так ми тут плавали. Жінка тут сиділа, рибачила, я сидів, рибалив. Ми тут все поприбирали. Дуже, скажімо так, гарне, затишне місце.
Все ми тут наче поприбирали, до ладу довели, бо у нас сім'я велика. Двоє дорослих та троє дітей. Такс. Хтось загубив. Зараз ще покажу вам оцю літню кухню. Трошки. Стиль полуниці. Мансіка. Ось така вона. Літня кухня. Літня, літня. Ось така місцевість. Ого, ти куди заліз? Злазь. О, це ми вже пакуємо машину. Запаковуємо. Як завжди, у нас дуже багато речей. Треба ще більше, мабуть, машину, бо щось не влазить воно. І зараз я покажу, що ем, на рахунок цуциків Сузанни зроблю. <laughs> Покажу фото. Ось так. Ось так. Ось так, ось так. Ну що, таке затишне місце гарне. Дуже гарне. Тиждень відпочили. Усім сподобалось. Жінка не дуже хоче їхати. Я кажу, я вже втомився відпочивати, бо тижня, тижня предостатньо. Я так вважаю. Зараз пройдемось усе. Усі двері позачиняємо, ключ покладемо на спеціальне місце, як і домовлялись ми з хазяйкою. Так, ну добре. Всім дякую. Усім, усім, усім до побачення.